Зараз ось прийшла до свого друга, дуба величезного. Він дуже довго був моїм провідником, наставником. Я жила тут рік в горах і завжди ділиться цікавими речами. І зараз показував мені про те, що, ну, як картинки іноді показує, іноді я чую його голос. Щодо місцевості, де ми проживали раніше, чому нам іноді хочеться повернутися, щоб відчути якісь відчуття, да, в тих місцях сили, чому це є наші місця сили. От, наприклад, де ми зростали, наше дитинство особливо, тому що дуб мені показує, що є такі як енергетичні вузли, які утворюються під час нашого проживання в якійсь місцевості. У нас є певні емоції, які ми перепроживаємо в тих місцях. І навіть якщо є якісь іспити, це не завжди є як позитивні емоції. Да? Це різні емоції. І особливо, коли ми перепроживаємо якусь там травму чи якесь горе, ми таким чином енергетично переборюємо цей стан і стаємо сильнішими. І от саме коли ви повертаєтеся в ці домівки вашої колискової, у вас є оці енергетичні ваші саме вузли, які ви зчитуєте. І ваше тіло зчитує коди оці якогось дерева, якоїсь рослини, якоїсь стежки, якогось будинку, будь-що. І ви таким чином себе підсилюєте. У вас таким чином з'являється така енергетична перепрошивка і підсилення. Ось так.